Всім привіт! З 23 по 29 жовтня АТБ нам знову пропонує нові акційні позиції. Зараз переглянемось детальніше, що там таке цікавеньке підготували. Макарони від «Своя лінія» по 30,90 різних видів. Ось такі макарони від Реджія 42,90. І ось такі лапаста 31,90 і 36,50. Крупа пшенична 19,50, чайки по 25,50, 52,90 і 86,90. Чай делюкс зелений по 45, чорний по 48,90. Чай Алокозай 96,50, Хейліс 92,70 та зелений 70,90. Ось такі різні чайки є. Кава зі Львова 98,90. Кава зі Львова 129,90, ірландський крем. Ось така кава 84,30 і Форт був також на акції. Ось така кава була по 146,90. Шматочок форелі ось такий був по 165,90, оселедець 17,29 за 100 грам. Крабові палички були на акції, також салати з тунцем по 49,50 і 53,50, і 59,50, там з різними наповнювачами. Тунець 38,90, шпроти 68,30. Ось такі різні м'ясні тушонки були 49,60, 53,50. І ось така з м'ясом курки булгур 44,70 і каша гречана з свининою 45,90. Ось така квасоля 35,30 в соусі, горошок 34,50. Ось така кукурузка 34,30, горошок делюкс 37,70 та кукурузка 43,40. Таке тісто філо було по 32,90 і листкове 56,50. Олія «Щедрий дар» 60 гривень 36 копійок, чумак 66 гривень 6 копійок та стожар 61,38. Ось такий «Щедрий дар» 209,72 та якась нова 186,50. На сир була акція 70,90, 56,90, ось такий також 56,90. Сир камамбер «Президент» 79,30, сир Ласіма 49,90. Молоко по 40,50 ферма та 43,90 3,2%. Кефір Галичина 41,60 нежирний і ось такий по 44,40. Плавлені сирочки від Комо по 14,90. Також були ось такі плавлені сирочки по 17,60 і ось такі від Тульчинка по 10,90.
Йогурти по 31,90, різні смаки були від Галичини. Також десерти Дольче 36,80, різні смаки були. Заморожена полуниця 60,90, ось така. І також овочі були ще. Суміш овочева 46,30, квасоля стручкова 43,20. Суміш овочева Юніор 45,90 та суміш з грибами для смаження 60,70. Суміш весняна 45,90. Шоколадки були ось такі на акції 115,70 Very Peri з різними наповнювачами. Мілка на акції 60,40, 55,40. От також з різними наповнювачами. І Максфани по 69,50. Мілка ось така була 159,20 і з Орео 159,20. Також від Лакмі 117,90. Від Несті були такі шоколадки по 39,90, Світоч 32,90 з різними наповнювачами. Мультикейк 23,90 печиво, Артек вафельки 42,90, вафельки Рошен 41,40 з різними наповнювачами. Ось такі конфето-трубочки 25,90, різні желейки по 17,90 від Рошен. Шоколадки Вері Пері маленькі 28,90. Снікерс був по 38,50. Морозиво Лімо пломбір 20,70 та пломбір Рудь 16,70. Морозиво Рудь 59,90 пів кілограма та кілограм Лімо 158,40. Київський пломбір 115,90 та морозиво Ласка 81,90. Чіпси від «Своя лінія» з різними смаками по 27,50. І краб, і бекон, паприка різні були. Чіпси від Лейс 51,70, рифлені і ось такі реберця гриль. Майонез 48,90, ось такий, салатний 16,50, торчин 41,70 і ось такий чумак 62,90. Вода Бювет 14,40, соки по 45,90, вишня 49,20, Джафа 65,40 і ось такий 61,40, Сандора 45,90.